Що ти хочеш? Ти, ти ходиш ніби якийсь бандит.
Де мала?
Що ти хочеш щось вкрасти, може хочеш, чи що?
Де мала?
Та нема тут її, вона з мамою поїхали в місто.
До міста?
Да. Що ти шукаєш? Хочеш щось вкрасти в мене?
Ні, я вже дав бабці чотириста на олій. Бач, економити як треба.
Дід, ти дуже економний.
А що ти думаєш? А куди ця пенсія? До сраки мами.
То може за тебе хай люди будуть голосувати, то може зміниш е, цю їхню штуку.
За мене.
Да, хай голосують?
Ха-ха-ха-ха. Ти, блядь, хитра.
Що, хай голосують?
А я кому нужен? Дай мені телефон, я зараз Андрію подзвоню. Да ти ніхуя не можеш. Давай телефон сюди. Хую. Чим я тебе нагодую. <laughs>
Вже зуб росте в Емілі.
А ну кажи.
То вже покажеш живу, подивися живу.
<laughs>
Вона не, не дається, понімаєш? Іди дивись.
А.
Є така файна організація, вона така, знаєш, всеукраїнська, я би сказав. Називається вона «Діти дітям». Там дуже багато дітей, які переселенці, які не мають батьків, або мають, але не мають, бо тому що не мають нікого залишити, і вони цим займаються, благодійністю. І вони тобі диви, що передали.
Що? Ну,
Це оці діти, вони тако малювали для тебе особисто. Як би сказати можна, що лист для діда Толі. Тут вони щось писали, оце вовсю.
та це льолечки наші маленькі. Хочу їм передати доброго здоров'я, щоб вони файно вчилися. Коротше говоря, щоб були вони живі і здоровенькі на благо нашої України.
Ой, люденьки, усім доброго раночку. Такий сонний, невиспаний, ну таке буває, але я не забуваю про те, що діду треба трошечки поїсти, правильно?
Правда, Лучше.
Лишь под утро, когда падает
Ай, дарададай, дай, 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 дарададай,
Та давай їсти.
комаров.
дарадарай, дай, дай.
Подгретые дневным солнцем камни отдают накопленное тепло до утра.
Спасибочка. То, що надо.
Ночной прохлады нет, и прятаться от летающих кровососов камешков жарко.
Смачного вам, дорогенький дідусь Толя! Юху!
Разведенный костер смело кинули в девяносто метров дома и не давал москитам до нас добраться.
Реп.
Мы спокойно досыпали утренние часы.
Ну що?
Вчера лежаки заканчивали делать в сумерках. Для наших спин.
Я вибачаюсь, мій дорогенький дідусь. А ти чого тут сидиш?
А, а де ж буду?
Ручку.
Чекай, не тягни, я сам встав.
О. То де, може, трохи перекусимо, чи що?
Е.
Так, на платочок тобі в карман. Ось тут, тако.
Боже мій, капець. Ходи ти теж.
Іди, йди. Хай телевізор робить.
А ти що?
Йдем, дід.
Айда, айда, айда.
День ангела, поздрав Сашу.
Поздравляю. Забери цю хуйню, хай дитина вибач.
Але, діду, надумайте продавати, то кажіть. Бо я, бо я займаюся тим професійно.
Ні.
Вже більше дванадцяти років по Україні продаю нерухомість.
Дай Бог тобі здоров'я мільярди мати.
Дякую.
В твої часи були ріелтори, люди, які там допомагали продавати якусь хату. Такі люди були раніше чи, чи не були?
Не було, я не займаюся хатами. Ну.
Дзвоните до мене, приїжджаю. Дивимося, оцінюємо, визначаємо ціну, вигідну для вас, щоб ви собі могли на заміну щось купити, або взагалі, якщо хочете, розпоряджатися грошами вільно. Ми все робимо, підготовлюємо всі документи, а, а ваша задача тільки прийти в нотаріус і взяти гроші.
А ти мені адрес де?
Все, нічого не робите.
А ти мені знаєш що?
Кажіть.
Е, адрес дай, щоб я знав.
Адрес? Дам візитку свою.
Найди мені таку квартирку, щоб була не хренова. Він вже мене задр... задолбав.
Добре, діду, знайдемо щось цікаве.